Центр ментального здоров'я Святого Лева Великого – це перший в Україні подібний простір. Тут надаватимуть психологічну та психіатричну допомогу людям, які пережили полон, тортури та моральні травми внаслідок війни чи окупації.
З кожним днем, і, і ми це відчуваємо, лікарі, дуже, дуже близько. Кількість людей, які серйозно постраждали від війни, збільшується. Жінки, чоловіки, які пройшли чи це війну в окопах, чи це війну в полоні, вони мають інше бачення світу, тому що вони перемогли смерть. І тому ми маємо чути їх для того, щоб не тільки їм допомогти, щоб допомогти собі і стати суспільством сильним.
Військовослужбовець Антон Андрійченко пробув у російському полоні майже два з половиною роки. Розповідає про труднощі, з якими стикнувся по поверненню.
По факту, люди, які потрапляють, да, ну, обміняні військовополонені, колишні військовополонені, це ти потрапляєш з одного стресу в інакший. І дуже тяжко з перших секунд звикнути вже до сьогодення. Зараз на даний момент дуже якісь певні моменти, як кажуть, тригер ловлю, да, чи флешбеки. Це умовно там, коли цепочка, звук цепочки, це німецькі вівчарки, це звук шокера, якісь дуже голосні звуки.
Такі розстройства, воно дуже впливає на саму людину і на оточуючих, то що в тебе там і агресія, і, і прочим. Тому я думаю, що це дуже важлива така реабілітація, яка потрібен кожен пройти.
Центр психологічної допомоги облаштували за підтримки уряду Фландрії, одного з регіонів Бельгії. Для цього там виділили півтора мільйона євро, каже мер міста Мехелен Барт Сомерс.
Of, of Europe. And uh, I think it's my duty to, to do also something to help the Ukrainian people, because Europe and, and, and the West is not doing enough, and I'm a little bit ashamed of it.
Я думаю, це мій обов'язок щось робити, аби допомогти українському народу, тому що Європа, зокрема і Західна, не робить достатньо.
So I try to do as a mayor whatever possible I can.
Тож я, як мер, роблю те, що в моїх силах, і те, що я можу.
So I try to support Lviv, I try to support the Ukrainian people, and we could do this, which is from
Відтак, я намагаюся підтримувати Львів та українців.
На території центру декілька корпусів і безбар'єрний простір. Тут надаватимуть допомогу як військовослужбовцям, так і цивільним. Для проживання пацієнтів облаштували сімнадцять кімнат. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Анастасія Іванчук. Суспільне новини Львів.